На виконання наказу Міністерства освіти і науки, молоді та спорту України, Міністерства надзвичайних ситуацій, а також Державної інспекції техногенної та екологічної безпеки у Коломийському районі проходить тиждень знань безпеки життєдіяльності дітей.
Заплановано проведення різних позакласних та виховних заходів. Також відпрацювання практичних занять, а саме правил поведінки учнів на дорозі, в побуті, на вулиці, вдома та на воді.
Також для школярів запланували низку інших заходів. Кілька років тому у Коломийському районі створили команди «Сигнал 101» Корницької загальноосвітньої школи дружин юних рятувальників-пожежників та команду школи безпеки «Оберіг» із Гвіздця. Вони достойно представляють наш край на змаганнях всеукраїнського та навіть міжнародного рівня серед юних рятувальників.
Ці команди достойно на високому рівні упродовж 2 років представляють не тільки наш район, але і нашу область на всеукраїнському рівні та міжнародному рівні, які представляла гвіздецька команда школи безпеки. І там вони не тільки, можна сказати, достойно, високо, гарно, мудро, інтелектуально представляли нашу область і дали візитівку про наш район на цілу Україну, але і звідти привезли призові місця у певних номінаціях.
Учень Гвіздецької школи Назар Кіцун очолює команду «Оберіг». Каже, змагання, в яких брали участь, не були важкими, адже його підопічні виступають на таких турнірах кілька років поспіль. Хлопець сам мріє стати рятувальником, а спілкування з МНСниками для нього є тільки додатковим стимулом.
Змагання подобаються, вони виховують нас, загартовують бути безпечними. Я ті змагання використовую, ну, як для себе, для життя і для своєї команди. Ми тут. Я бачу їх в цій формі, я хочу сам ходити в цій формі. І все більше для того роблю, працюю.
Вдало виступила на змаганнях і команда Корницької загальноосвітньої школи. Капітан Володимир Загорняк поділився з нами враженнями.
Ну, запорукою нашого успіху це є клопітка праця нашого керівника та нашої команди. Ми вже не перший рік беремо участь, тому багато вже знаємо про те, що має відбуватися на цих змаганнях. Ми хочемо допомагати людям, допомагати дітям, вчити їх поводитися правильно з вогнем, щоб не виникало пожеж, щоб люди менше гинули і допомагати людям у надзвичайних ситуаціях.
МНСники кажуть, що з відділом освіти у них спільна мета – навчити школярів елементарних правил дотримання безпечної поведінки у побуті. А ще їм дуже приємно, коли така співпраця дає плоди та учні району стають кращими на різноманітних змаганнях.
В першу чергу вони закладають основу дотримання правил пожежної безпеки в побуті, на дворі.